Ірландія. Коли ви чуєте цю назву, що уявляєте? Зелені пагорби? Можливо, паби, пінта Гіннеса і веселий лепрекон? Але що як я скажу вам, що Ірландія у 2025 році – це країна, про яку ви насправді ще не чули. Вона дивує, перевертає уявлення та відкриває нові горизонти. У цьому відео ми зануримося у справжню, глибоку і неочікувано багатогранну Ірландію, країну, яка зберегла свою містичну душу, водночас перетворившись на економічне та соціальне диво Європи. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Перше, що захоплює уяву ще на підльоті, це краса ірландської природи. Географічна Ірландія розташована на заході Європи, омивається Атлантичним океаном, а її пейзажі здаються живими картинами. Вологий клімат створює бездоганну палітру зелені, яку неможливо не помітити. Недарма її ще називають Смарагдовим островом. Тумани, що накривають поля на світанку, додають їй містики, ніби сама природа тут частина древньої легенди. Скелясті узбережжя, дикі пляжі, старі ліси – все це здається створеним для фентезійного фільму. І не дарма, саме тут знімали сцени з «Гри престолів» і «Зоряних війн». Але Ірландія – це ще історія, яка дихає з кожного каменя. Тут можна торкнутися до кельтської спадщини, старовинні монастирі, рунічні хрести, загадкові кола з каменю, що старші за єгипетські піраміди. Замки, що височіють серед полів, зберігають легенди про королів, воїнів і чаклунів. Уявіть собі, ви йдете стежкою, що веде повз руїн старого абатства, коли раптом з туману з'являється сивий замок, і мимоволі починаєш вірити, що ось-ось вийде лепрекон і запропонує загадку за горщик золота. Однак Ірландія – це не просто музей під відкритим небом. Вона розвивається і ламує стереотипи. Якщо ви думаєте, що все тут обертається довкола пива та вечірок у пабах, подумайте ще раз. Насправді паби в Ірландії – це своєрідні культурні хаби, місця живого спілкування, де збираються не просто випити, а поговорити, послухати живу музику, обмінятися новинами. І більше того, країна активно працює над збереженням своєї мови, культури та традицій, не дозволяючи глобалізації стерти її обличчя. Ірландія у 2025 році – це приклад того, як можна поєднати древнє з сучасним. Це країна, яку не видно з поверхні, вона не кричить про себе, не нав'язує себе світові. Вона відкривається лише тим, хто готовий побачити більше. Мало хто знає, що Ірландія ще 50 років тому вважалася однією з найбідніших країн Західної Європи. Еміграція, безробіття, бідність – усе це було частиною її буденності. Але те, що сталося з нею у 90-х, тепер вивчають у підручниках з економіки. Кельтський тигр, саме так назвали це економічне диво. Завдяки розумним реформам, інвестиціям у освіту, зниженню податків для бізнесу та членству в ЄС, країна стрімко вирвалася вперед.
Уже сьогодні Ірландія – один із найпривабливіших центрів для технологічних гігантів. Ви здивуєтесь, але тут розташовані європейські офіси таких компаній, як Google, Meta, Apple, Microsoft, Amazon. В Дубліні знаходиться цілий технопарк, що нічим не поступається Силіконовій долині. Так чому ж саме Ірландія? Бо вона запропонувала бізнесу одне з найнижчих корпоративних оподаткувань в Європі – лише 12,5%, а іноді й нижче. Але податки – це лише частина історії. В Ірландії високий рівень освіти, а населення молоде, активне і чудово володіє англійською. Це дозволяє компаніям легко адаптуватися, наймати місцевих спеціалістів і масштабуватися. До того ж, Ірландія географічно вигідно розташована між Америкою і Європою, тобто ідеальна точка для координації міжнародного бізнесу. Що ще цікаво, Ірландія дуже грамотно працює з іноземними інвестиціями. Уряд створив спеціальні програми підтримки для міжнародних компаній, пропонуючи їм не лише податкові стимули, а й інфраструктуру, правову стабільність, доступ до інноваційних центрів та університетів. Ця модель зробила країну надзвичайно привабливою для стартапів, а також для талановитих мігрантів, включно з українцями. Зрештою, Ірландія – це один із найдинамічніших гравців на європейській технологічній мапі. І парадокс у тому, що вона зуміла вирости до такого рівня, не втративши при цьому своєї душі. Тут люди ще вітаються на вулиці, тут ще відчувається ритм природи, але водночас поруч із вами може працювати робітник Facebook або дизайнер з Apple. Така унікальна комбінація старого і нового – справжній магніт для тих, хто шукає баланс. А тепер поговоримо про те, чому саме українці дедалі частіше обирають Ірландію своїм новим домом. Після 2022 року тисячі українців були змушені шукати прихисток за кордоном. І серед безлічі європейських країн саме Ірландія стала тим несподіваним, але теплим домом для багатьох. Причина – її унікальний підхід до людей. Ірландія не просто відкрила двері, вона простягнула руку. Уряд країни одразу ввів спеціальні програми підтримки для українців, які постраждали від війни. Житло, соціальні виплати, безоплатне медичне обслуговування, доступ до шкіл та університетів. І не на словах, а реально тисячі українських родин уже скористалися цими можливостями. Один із ключових аспектів адаптації – це можливість працювати. І тут Ірландія знову здивувала. Українські дипломи, особливо в сферах медицини, освіти, IT, визнаються без надмірної бюрократії. Лікарі, програмісти, викладачі – багато хто зміг знайти роботу в перші кілька місяців після прибуття. А ще безкоштовні курси англійської, спеціальні тренінги для перекваліфікації, підтримки для жінок з дітьми. Особливо вражає соціальна атмосфера. Ірландці – одні із найгостинніших народів Європи. І це не просто слова. Вони щиро цікавляться історією України, підтримують наш народ, збирають гуманітарну допомогу, організовують благодійні вечори та фестивалі. Часто можна почути, як в ірландському селі місцеві допомагають українцям знайти роботу, відкрити бізнес або просто поділитися вечерею.
Більше того, з'являється вже ціле покоління українських дітей, які вільно говорять англійською, вчаться в ірландських школах і водночас не втрачають зв'язок із рідною культурою. У багатьох містах і містечках відкриваються українські школи вихідного дня, культурні центри, бібліотеки. Ірландія не змушує забути, хто ти є, вона дозволяє бути собою в новому безпечному просторі. Так, можливо, ця країна не була на радарі мільйонів українців ще кілька років тому, але тепер вона стає місцем, де не просто виживають, а де починають нове, гідне життя. Далі ми дізнаємось про ще одну неймовірну річ: чи справді Ірландія платить людям за переїзд у віддалені села, і що насправді ховається за цими заголовками. Уявіть собі таке оголошення. Мальовниче село в Ірландії шукає нових мешканців, пропонує грошову підтримку для переїзду та життя. Звучить як міф або замануха, але це реальність. Ірландія справді має програми переселення до малонаселених регіонів, особливо на заході країни, де чарівні села пустіють через урбанізацію. Місцева влада та національні інституції почали активно шукати нових жителів, пропонуючи підтримку не лише моральну, а й фінансову. Наприклад, у межах програми Our Living Islands – наші живі острови. Людям пропонують до 84 тисячі євро на відновлення житла на островах або в далеких селах. Це не безкоштовні гроші, а інвестиція. Ви маєте оселитися там, відремонтувати старий будинок і жити не менше кількох років. Але для багатьох це шанс почати з нуля. Особливо для тих, хто працює віддалено, займається мистецтвом або має маленький бізнес. Ірландія каже: приїдь, будь частиною спільноти, і ми підтримуємо тебе. Цікаво, що держава не обмежується лише грошовими грантами. Багато регіонів пропонують доступ до коворкінгів, швидкісний інтернет навіть у найвіддаленіших куточках, мистецькі резиденції, інкубатори для підприємців. В Кіларні, наприклад, діє ціла програма для креативних професій – художників, музикантів, дизайнерів. І серед учасників уже є українці. Та варто бути обережними і не купуватися на гучні заголовки. Не всі програми однаково доступні іноземцям, деякі вимагають статусу резидента або певного досвіду. Тож важливо вивчити умови, щоб уникнути розчарувань. Наприклад, фінансова допомога часто виділяється після етапів звітності. Ви спершу виконуєте частину ремонту, надаєте документи і тільки потім отримуєте компенсацію. Однак головне, Ірландія справді шукає нових мешканців, і вона не боїться вкладати у це ресурси. Тут не знецінюють твоє коріння, а цінують твоє бажання будувати нове. А далі ми зазирнемо у саму суть культури життя в Ірландії. Коли ти вперше приїжджаєш до Ірландії, здається, ніби час тут сповільнюється. Люди не поспішають, не говорять на підвищених тонах, не кидаються в нескінченну гонитву за успіхом. І саме це найбільше дивує мандрівника, бо у світі, де все пришвидшується, Ірландія вибрала інший шлях – жити в ритмі себе. І це не про лінощі, а про повагу до балансу між роботою та відпочинком, між природою та прогресом, між сучасним і традиціями.
Один із найяскравіших елементів культури – музика. Тут вона не просто звучить із колонок, вона жива. Увечері ви можете зайти у паб у будь-якому містечку і натрапити на спонтанний виступ місцевих музикантів. Скрипка, банджо та гітара. І ритм, що змушує серце битися в унісон з кельтською мелодією. Танці, авжеж, і часто просто між столами, без сцени і квитків. Це частина душі Ірландії. Ірландська мова, хоч і не така поширена, як англійська, тут не зникає. На дорогах ви побачите назви міст двома мовами. У школах її вивчають з дитинства, а під час свят вона оживає в піснях, тостах, віршах. А як щодо традицій? Усіма улюблений день Святого Патрика – лише верхівка айсберга. Є десятки місцевих фестивалів, сезонних свят, ярмарків, пов'язаних із природними циклами, від весняного Белтайну до осіннього Семайну, який, до речі, став основою Хеллоуіну. Ще один цікавий аспект – ірландські паби. Якщо ви думаєте, що це просто місце для пива, подумайте ще раз. Це соціальні осередки. Тут обговорюють місцеві новини, знайомляться, співають, навіть ведуть філософські диспути. І так, тут часто можна зустріти літніх людей, молодь, музикантів, туристів, фермерів і айтішників. Усіх разом за одним столом. Саме тут і відбувається магія ком'юніті, спільноти. Життя в Ірландії не гламурне, а глибоке. Ви можете вийти з дому і за 10 хвилин опинитися біля озера, на вершині пагорба або серед диких квітів. І це стає нормою. Замість торгових центрів – фермерські ринки, замість шумних вулиць – гул океану або шелест вітру в полях. І саме це вражає найбільше. Не втрачаючи зв'язок зі світом, Ірландія зберегла зв'язок із собою. Вирушаючи в подорож Ірландією, варто пам'ятати, це не країна одного фото на фоні замку. Це місце для відкриттів, глибоких вражень і несподіваних поворотів. Почніть із класики. Скелліг Майкл – фантастичний острів з монастирем VI століття, де знімали сцени зоряних воєн. Дістатися туди нелегко, але саме це робить його ще більш чарівним. Далі Скелі Мохер – суворе узбережжя, де хвилі з ревом б'ються об 200-метрові стрімчаки. Вітер зриває капелюхи, камери падають, але очі не відводиш. Дублін – серце Ірландії. Це місце не нав'язливе, не агресивне, а людяне. Вузенькі вулички Темпл-бару, бібліотека Трініті коледжу з магічною залою, де здається, що книги шепочуть історії. А ще Голуей – місто молоді, мистецтва, музики та вечірок. Тут легко загубитися і ще легше знайти себе. А Кіларні – це національний парк, де олені переходять дорогу, а водоспади звучать голосніше за навушники. Та справжня магія не в туристичних гідах. Вона на дикій атлантичній дорозі, що тягнеться понад 1000 кілометрів уздовж західного узбережжя. Тут ви можете зупинитися в селі або піднятися на гору Кроу Патрік, звідти видно одразу кілька графств. А Араканські острови – місце, де досі користуються гельською мовою, а традиційне в'язання передається з покоління в покоління. Тут час не просто зупиняється, він розчиняється.
Ірландія не країна для галочки, вона змінює, вона повертає до простого і справжнього. Тож якщо ви ще досі думаєте, що Ірландія – це лише паби та Гіннес, подумайте ще раз, а краще вирушайте і переконайтесь самі. Бо ця країна заслуговує на більше, ніж просто стереотипи. Вона заслуговує на відкриття. Можливо, саме тут ви знайдете те, чого давно шукаєте. Новий дім, спокій, натхнення чи пригоди. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.